Дорога українська громада, в історії церкви, ще не поділеної церкви, був такий святий проповідник і богослов, котрий називається Діонізій Ареопагит. Дуже відома церковна постать і особистість, справді дослідник і богослов свого часу. Однією з характерних тем його досліджень було те, аби зрозуміти, в який спосіб є облаштоване небо. І, напевно, найскладнішим для нього було вияснити те, в який спосіб є побудовані чини ангелів у небі. І, власне, згідно його дослідження, яке, на жаль, ніхто не може ні ствердити, ні, ні спростувати, він вирахував, що є дев'ять ангельських чинів. Правда, ми можемо їх перелічувати, я, напевно, побоюся, бо не всіх пам'ятаю з пам'яті відразу. Знаємо ангели, архангели, серафими, херувими, шестикрилі, багатоокі і ті, що високо ширяють пернаті. Напевно, було їх дев'ять. Ми сьогодні зібралися для того, аби вшанувати пам'ять ангелів або ангеликів українського народу. Поміж тим, що Діонізій Ареопагит старався розподілити їхню ієрархію, він також приписував їм певні обов'язки і служіння перед очима Господніми. То, власне, однією з характеристик ангелології Діонізія Ареопагита полягає те, що ангели – це ті, котрі виконують завдання вух і очей Божих. Це ті, котрі бачать усе, усе чують. Це ті, котрі дбають про справедливість і за тією справедливістю шукають. Ото, власне, український народ, подібно як на тій сітці, котра вже тут кілька днів майорить, навіть в більшому числі, має поміж тими дев'ятьма чинами, котрі визначив Діонізій Ареопагит, також свій чин. Тих, котрі є Божими очима і Божими вухами. Хіба це не велика перспектива? Мати поруч Бога когось близького до себе по крові, по мові, по спільних переживаннях, радостях і здобутках.
Тому сьогоднішній день, чи та молитва, яку будемо зараз мати, з одного боку, буде нам пригадувати про втрату, смерть, біль, розчарування і терпіння нашого народу. Але з іншої сторони, це перспектива вічності. І у тій вічності є хтось, хто за нас промовляє, хтось, хто є нашими очима і споглядає правду, і та правда є Божою. Тому тими днями ми не тільки сумуємо, хоч зрештою маємо достатньо підстав для жалю і клопоту, але також радіємо. Небесна сотня стає тисячою, тисячами тих, котрі споглядають, тих, котрі є очима Божими і Господніми вухами. Хтось каже, а де Бог дивиться тоді? Чи ще замало тих очей і вух? Не можемо на це дати запитання точної відповіді у теперішній хвилі. Бог є вічний, і Бог є справедливий суддя, як ми кажемо у одній із правд віри, котрий за добро нагороджує, а за зло карає. Стіймо на стороні добра, відрікаймося зла, поширюємо добро і будьмо, будьмо певні, що перемога, котра ось-ось вже близько, скоро стане нашою з вами реальністю. Запрошую всіх до молитви. Ми помолимося зараз коротко.